Всіх вітаю з Пасхою світлою, з Христовим Воскресінням. А наша пасочка, зараз будемо її розрізати і подивимося, що у нас вийшло. Дивимося. Гляньте, глазурь наша, ну, затекла вона трішки за формочку. Дно трішечки, трішечки так, ну, не підгоріло, ну, трішечки підхватило. Зараз буду розрізати. Ось така серединка вийшла. Вона дійсно, як я і замовляла спочатку, вона гливка, вона така тугенька. Ну, дійсно, вона ж простояла вже 2 дні. Пеклася вона в четвер чистий. А зараз Воскресіння, ранок. Зараз будемо куштувати. Солодка, смачна, така, вона не дуже й волога, ну така вона не суха. І чувствується от оці ось цедру лимона, дуже чутно, мандаринову цедру. І трішечки алкоголь десь там відчуваю, не знаю чому, відчуваю трішки. Смачна, солодка, гарний рецепт. Я перший раз по цьому рецепту пекла. Так що дивіться, якщо сподобалося, печіть по цьому рецепту. Всім зі святом ще раз. Пока-пока. Беремо 35 грам дрожжів, 1,5 ложки цукру, розмішуємо. Цукор розмішуємо з дріжджами. Зараз вони стануть мокрими. Розтають вони в сахарі, в цукрі нашому. Дуже легко і швидко. Це буде опара для нашої паски. Додаємо сюди 100 мг молока теплого. Теж перемішуємо. Так, і додамо сюди 1,5 столової ложки борошна. Дві ложечки я насипала в ситочку і зразу просіваю. Все, замішуємо таку опару і залишаємо її, поки вона не підійде. Під фундучком беремо 3 яєчка, тоді додаємо ванільного цукру, насипала на дно залишок цукру звичайного, перемішуємо гарненько. Можна міксером збити, якщо у вас є, можна вінчиком збиваємо. 100 грам вершкового масла розтопленого, але не дуже гарячого, щоб таке тепленьке.
Так, додаємо розтоплене масло. Теж перемішаємо гарненько. Сметани. Теж розмішуємо. І цедру лимона натираємо, якщо є, якщо немає, то можна не додавати, але з цедрою набагато смак змінюється у пасочки, стає таким запашним. Додамо сюди зараз ще пів чайної ложечки куркуми і лимонної цедри. Куркума буде в нас для насиченого кольору такого. Додала все сюди. Цедру лимона натерла, а в мене ще цедра була з мандаринових шкірочок. Теж сюди додала трішечки. І тепер все перемішуємо. Куркума, все перемішуємо гарненько у нас з опарою. І ще один важливий момент. Додаємо 1 столову ложку міцного алкогольного напою. В тісто для паски це треба. От тепер, здається, все. Так, опара наша, дивимося. Гляньте, як підійшла, яка красива, гарна. Поки ми замішували яєчну суміш, вже в нас підійшло все. Зараз ми цю масу додаємо до яєчної маси. Поступово будемо змішувати дві маси разом. Тепер до цієї маси ми будемо додавати муку. Приблизно 650 грамів іде муки, я вже її просіяла, відважила. Ну, в залежності від того, яка мука, ми будемо дивитися, помішуючи, і потім може піде менше, а може й більше. Спочатку будемо замішувати ложкою. Підмішуємо, додаємо. Потім будемо руками домішувати. Переходжу домішувати руками. Борошна ще трішечки залишається. Ну, у мене виходить якраз. Ось таке тісто у нас виходить, але нам треба його трошечки ще домішати, домісити, тому трішечки наливаємо олії, змащуємо ручки і домішуємо, вимішуємо, там тоді легше нам буде його доставати. Можна зараз дістати його на стіл і на столі вже його домісити. Стіл теж треба під низом трішечки змастити олійкою. Трішечки, щоб олійки десь прийде примерно <laughs> 30 грамів десь. Да, однією рукою, звичайно, не покажеш. Зараз я його вимішу і поставлю його підходити. Посудину, яку будемо класти тісто, теж змащуємо олійкою, щоб воно не прилипало. Так засвічує. Дивіться, яке тісто вийшло, таке м'яке, не затягнуте. Беремо, перекладаємо його в миску, накриваємо полотенцем і оставляємо його підійматися десь годинки на дві. Десь на 2 годинки. Повернемося. Тістечко підійшло, зараз візьмемо його, будемо обминати. Зараз викладемо його на стіл.
Зараз таке тісто. Обминаємо його. Підготуємо родзинки, якщо у вас є. Можна журавлину, можна цукати, все, що у вас є, що ви хочете додати до своєї пасочки, те й будете додавати. У мене ізюмчик, родзиночки. Ми любимо багато родзинок, тому у мене 100 грамів. Я його запарила на 10 хвилин, потім водичку злила, висушила, додала сюди столову ложку крохмалю. Можна додавати борошно за смаком, як хочете вам, що у вас є, те й робіть. І отак от зараз вминаємо родзинки в тісто. Ага, будуть випадати. Ну, це за те, що ми багато їх наложили. Ми любимо побільше, щоб у нас прям кожному кусочку було по жмені родзинок. Добре, я буду вимішувати двома руками. Вмісила я родзинки в тістечко. Такі в мене три формочки. Вони всі однакові. Розділяємо тісто на три частини і будемо викладати кульку таку сформуємо і будемо викладати в кожну. Можна на вісах, на вагах можна навіть зважити, щоб були приблизно однакові у вас кульки. Ось таких три кульки в мене вийшло, приблизно по 600 грамів кожна. Тепер ми кладемо усі три формочки і накриємо полотенечком і будемо чекати, коли знову підійдуть. Знову ж таки, 1,5-2 годинки треба подержати їх. Наші форми нічим не змащуємо. І так от залишаємо підходити. Пасочки наші підійшли, гарненькі, красивенькі. Тепер ставимо їх в духовочку на 180 градусів, хвилин на 40, приблизно так. Дістали пасочки, ось такі вийшли, гарненькі. Ну, не дуже підрум'янені, але все одно гарні. Нам все одно їх покривати глазур'ю. Дивіться, протикаємо шпажкою такою, провіряємо. Ну, перед тим, як витягнути, я вже ж, звісно, провірила. В декількох містах провіряємо. Перед цим я провіряла, в мене було тістечко тягнулося. А так вона сухенька виходить, значить, пасочки готові. Даємо їм остигнути і будемо готувати глазурь.
Ждуть нашого зверху чим помазати глазур'ю. Глазурь у нас буде така. Так, значить, тут 4 столових ложки сухого молока. І беремо згущене молоко, приблизно 3 ложечки. І будемо змішувати. Я поки що додала 2. Якщо буде потрішки, будемо додавати. Ну, звісно, треба буде ще одну. Ну, дивіться, тут або 3, або, може, і 4 треба буде. Ну, дивіться, щоб воно було. Так, роблю перший раз сама, тому дивіться. У мене вийшло аж 5 столових ложок, сюди пішло згущенки цієї вареної. Більше, ніж півбанки. Так що, мабуть, чи, мабуть, не 4 столових ложки сухого молочка, а візьміть на 2 ложечки. І десь на 3 ложечки буде, ну, треба, щоб вже ж вам і хватило намазати пасочки. У мене 3, то цього, я думаю, мені достатньо. Зараз будемо дивитися, буду показувати. Так, першу пасочку я залила зверху глазур'ю. Тепер другу починаю. Воно таке густеньке, треба його так трішки розмазувати. Ну, то вже ви приловчитеся. І зараз я ще трішки візьму, да, і в мене на 3 пасочки якраз буде. Останню пасочку намазала. Дивіться, якраз у мене вийшло на 3 пасочки. Прикрашати будемо за смаком. У мене тут багато всього-всього. Це міндальні листочки. Ось такі. Ось такі з доктор Іткін. Якщо пам'ятає, хтось може, йому приходили такі прикраси блискучі. Тут хватить на 10 років. Ну, беремо, прикрашаємо. Я думаю, що кожен з вас сам, як любить, так і прикрасить.